Привіт, я Костя, я з України. Раніше я жив у Харкові, що на сході країни, але через війну я переїхав до Полтави. Я кожного дня борюся зі страхом за своє життя і життя своєї сім'ї. Дуже часто лунає повітряна тривога, і ми ходимо в укриття. Я переживав за свою сім'ю і за себе. Я не можу передати це словами. Я пам'ятаю, ми колись в Борівському в селі спускалися не в підвал, бо в нас підвал був закритий. Ми бачили танки. Це було дуже страшно. В Полтаві я можу відчути справжнє дитинство. А ще сюди приходять інші дітки, і я з ними спілкуюсь. В Харкові я дивився вибухи, звуки сирен. А в Полтаві я можу подивитися мультики або зустрітися в Карітас Полтава зі своїми друзями. Карітас Полтава дуже класні заняття. Там є співи, ліплення з пластилину, з глини. Там все дуже класно.